Америка не золоті гори або три причини, чому я більше не хочу працювати на американському ринку. В піжамі не просто так. Хто зі мною давно, той точно пам'ятає мою піжамну історію. Розкажу про це в наступному відео. Рік тому я думала, що відкрила для себе золоті гори, але насправді це не так.
Якщо ви досі вірите в міф про те, що працює 2 години на день та заробляє 2000 доларів, то мушу вас розчарувати, насправді це не так.
Отож, три причини, чому я більше не буду працювати на американському ринку. Перше. Мінімум творчості. Я навмисно не буду називати нішу, в якій ми працювали.
Отож, ти працюєш за заздалегідь заготовленими шаблонами, і по факту твоя робота зводиться просто до того, щоб копатися в інтернеті і шукати якісь цікаві факти. Будьмо відвертими, ти не створиш якогось класного креативного матеріалу таким способом. І будь-які ідеї, вони, в принципі, не розглядаються. Друге.
Низька якість.
Низька якість матеріалів, які тобі надаються, як наслідок низька якість твоєї роботи, тому що ти просто не можеш зробити цукерочку. І виходить, ти працюєш на кількість, але аж ніяк не на якість. Про це поговоримо далі.
Третє. Низька оплата. Шок.
Ніхто, напевно, не чекав цього, але так, звісно, я працювала в агенції, там були свої нюанси, але щоб вийти на нормальний рівень ЗП, який зазвичай обіцяють тисячу доларів, тобі треба буде вести, увага, 10 проєктів. Так, 10 проєктів. Перепрошую, але щоб вести 10 проєктів тут на місці, якщо б ви вели 10 проєктів тут на місці, ви б мали зовсім іншу ЗП. Я не виключаю можливості заробітку на американському ринку. Деякі мої учні зайшли на цей ринок і успішно заробляють. І, можливо, навіть для початку, для старту, такий вид роботи окей. Та все ж для мене це негативний досвід, я не бачу там зросту, принаймні в минулому році там точно не було жодних перспектив.
Я вдячна долі й Богу за цей досвід, за людей, з якими я познайомилась, і за уроки, які цей досвід мені надав. Якщо у вас були інші кейси, діліться в коментарях.